Ірина Костюкевич 5 років тому потрапила в аварію. Відтоді вона прикута до інвалідного візка. Але це не заважає дівчині навчатись на четвертому курсі університету. Погано лише, каже, що нині виші не пристосовані до потреб таких людей, як вона.
Це університет створений для студентів, а не для людей з обмеженими можливостями. І якби якщо я, людина з обмеженими можливостями, хочу навчатися, то я мушу підстроюватися під умови, які створені тут, а не хтось має підлаштовуватися під мене.
Допомога рідних і друзів значно полегшує дівчині пересування. І не лише коридорами вишу, але й містом. Воно, на її думку, мало пристосоване для колясочників.
Це дороги, це одне з найперших і з найголовніших таких питань і проблем, тому що якщо люди, готуючись до якогось свята, роблять трасу, вони не звертають увагу на тротуари, на якісь спуски, під'їзди, пандуси. І дуже тяжко людям з обмеженими можливостями пересуватися самостійно.
В області нині проживає майже 70 тисяч людей з обмеженими можливостями. Окрім проблем із пересуванням, є й інші – мале пенсійне та соціальне забезпечення.
От, наприклад, пенсіонер, в якого 800 гривень пенсія, 900. Ліки – це насамперед, здоров'я мало. Комунальні послуги. Повинна бути підтримка від держави. А ми, коли звертаємося про пільги, про допомогу, про працевлаштування і інше, нам відповідають: немає.
Більшість інвалідів стикаються з проблемою працевлаштування. Роботодавці відверто кажуть, що відмовляються через вади здоров'я.
Сам інвалід повинен усвідомити, що йому потрібно працювати для того, щоб розвинутися як особистість. Значна частина роботодавців має дуже упереджене відношення щодо працевлаштування інвалідів.
Обласні депутати підрахували, аби вирішити всі проблеми інвалідів, бюджету Рівненщини потрібно щонайменше додатковий мільярд гривень.
Це, мабуть, цифра отримання нереальна, але якщо ми не будемо ставити ці питання, якщо ми не будемо вносити пропозиції, то і результатів нашої роботи не буде. Якщо ми будемо піднімати ці питання і будемо все-таки співпрацювати, я маю на увазі громадські організації із владою, то це дасть свої результати.
Поки бюджети шукають гроші, суспільство могло б змінити ставлення до людей з обмеженими можливостями. Для цього потрібно лише бажання людей, котрі живуть поруч. Чи з'явиться воно, Ірина Костюкевич побачить уже за рік, коли закінчить навчання і, ставши політологом, шукатиме роботу. Вікторія Катеринчик, Галина Баранчук, Микола Мельничук, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».